Вітаю вас на каналі Ukrainian Family in Canada. Сьогодні я хочу розповісти вам про автомобіль в кредит в Канаді, а саме в Британській Колумбії, як отримати кредит майже без кредитної історії, що для цього потрібно зробити, які документи потрібно подавати, чи реально оформити кредит за 3 години та отримати автомобіль. Також хочу поділитися власним досвідом, як я змінював українські права на канадські, скільки я зробив помилок на роад-тесті. Хочу розповісти з самого початку, чи потрібна кредитна історія. Я користуюсь кредитною карткою в Канаді 4 місяці. Можливо, це також вплинуло на рішення по кредиту, а можливо і ні. Зараз я буду розповідати, а ви оцініть ситуацію, чи то є кредитна історія, чи то щось інше. Буде в мене одна малесенька порада, про яку я розповім трішечки пізніше. А зараз розкажу, як ми шукали автомобіль. Я звернувся в одну велику компанію, в автосалон, який продає як використані автомобілі, так і нові автомобілі. Ми заповнили заявку та чекали на рішення банку по кредиту десь 3 дні. На четвертий день мені написав дилер з проханням, щоб я йому сказав, чи я маю картку перміт резидента, чи не маю, на базі якого документу я знаходжусь в Канаді. Я сказав, що картки перміт резидента у мене немає, ну, їх не видають як гарячі пиріжки в аеропорту. Для отримання цієї картки потрібно ще досить довго часу. Потім було уточнююче запитання на рахунок, чи зможу я внести половину вартості автомобіля. Я сказав, що ні. На цьому було затишшя та пройшло десь ще 2 дні. Та я отримав відповідь, що, на жаль, банк не задовільнив мою заявку. Але у цього дилера є знайомий, який продає, який надає фінансові послуги для ньюкамерів. Я можу звернутися до нього. Звернувся я до цього друга дилера, але він мені запропонував дуже старий автомобіль, який мене не влаштовував, тому що хочеться поїздити там рік-два, щоб машина не зламалась в перші 2 тижні. Я почав шукати інші варіанти. Завітав до ще однієї компанії. За цю компанію досить добре відгукуються канадці. Це компанія Good Used Car. Виявилось, що у дилера цієї компанії дідусь родом з України. Ну, але, звичайно, він не розмовляє на українській мові. Знову ми пройшли той самий шлях, як і в попередній компанії, заповнили заявку, та він сказав, що надасть відповідь мені завтра. Я вже собі думаю, я попередню відповідь чекав 7 днів.
А це буде завтра, ну думаю, ладно, вже буду чекати. Наступного дня, як він і обіцяв, в 10:30 він мені написав, що у нього є для мене декілька варіантів. Скинув варіанти автомобіля, я подивився, ми з дружиною порадились, та я йому відповів, що хочу цей автомобіль. Після цього він сказав: окей, бери суму першого внеску, бери верифікований чек на оплату для того, щоб компанія, яка надає мені фінансові послуги, змогла автоматично списувати з мого рахунку кошти про оплату автомобіля, та під'їжджай до мене. Я був на роботі до другої години, після другої години я поїхав туди, та ми почали оформляти автомобіль. Я був у нього о третій годині, ми зробили всі документи, дуже швидко заповнили заявку. Я поїхав в страхову компанію, яка, до речі, тут в Британській Колумбії є одна. Немає такої безлічі страхових компаній, а лише одна. В інших провінціях він мені казав, що є багато варіантів компаній, але мені подобається, що тут одна. Я поїхав, оформив страховку на автомобіль, мені видали номера, та після ми домовились, о котрій годині я можу забрати автомобіль. На усе про все мені знадобилось 3 години. О 6 годині я вже був вдома з автомобілем. Якщо взяти з моменту подачі заявки та отримання автомобіля, то пройшло 24 години. Тож яку пораду я хочу дати? При заповненні заявки на кредит на автомобіль я б радив звертатись до компаній, які не є дуже великими. Тобто не брати займ у банку, якщо у вас немає достатньої кредитної історії. Як у моєму випадку, мені надали фінансові послуги дуже невелика компанія та якомога більше внести коштів першого внеску, для того, щоб компанія побачила, що ви платіжно спроможний. Взяли ми автомобіль Honda Fit 2008 року з пробігом 173 тисячі, не багато, не мало. Він зовсім як новенький. Ця компанія видає також історію цього автомобіля, історію, у кого він був у власності, коли проводились ремонти, чи був він в аваріях, чи ні, та дає гарантію на рік. Якщо у мене щось зламається, то вони будуть ремонтувати безкоштовно. Або 12 тисяч кілометрів. Тож, друзі, хто хоче взяти автомобіль в кредит в Канаді, пробувши тут всього 4 місяці, це дуже реально. Потрібно лише шукати можливості, шукати компанії, які можуть вам надати фінансові послуги. До речі, хочу ще сказати, що я завжди моніторю свій кредитний рейтинг через компанію Credit Karma. Коли я подавав першу заявку на кредит, то я бачив, коли банки перевіряли мою кредитну історію, мені зразу приходить сповіщення, це дуже і дуже зручно. Коли я подав другий раз заявку на кредит на автомобіль, то у мене не перевіряли кредитну історію. То я можу зазначити, що цей кредит нам видали зовсім без уваги на кредитну історію. Тому хочу сказати, що кредит на автівку взяти реально без кредитної історії. Зробити перший внесок, мати роботу, мати full-time та потім, звісно, своєчасно сплачувати за кредит.
А зараз дуже коротенько розповім, як змінювати українські права на канадські в Британській Колумбії. Що перше потрібно зробити, це записатись на здачу теорії. У мене в містечку це запис, але я їздив в сусіднє містечко, там можливо це зробити без запису попереднього. Потрібно заплатити $25, здати теорію, там 50 питань, здається, можливо зробити тільки 10 помилок. На це виділяється там чи година, чи 45 хвилин, не пам'ятаю. Зараз дружина буде здавати ще раз, освіжить мені в пам'яті. Після того, як ви успішно здали тест, зразу ж на місці в цій компанії ви проходите медичний огляд зору. Там стоїть апарат, який зразу перевіряє у вас зір, вам задають запитання, де ви бачите світло, де ви бачите літери, якого кольору ви бачите світло в одному з очей. Після перевірки зору мені видали вже номер канадської ліцензії та сказали, після проходження road-тесту я зможу змінити свої українські права на канадські, тобто в мене заберуть українські права, видадуть папірець, з яким я можу водити автомобіль, та буду чекати, поки мені прийдуть канадські права. Так і було. На здачу road-тесту дуже мало місць, їх зазвичай нема, або там за 2 місяці вперед. Тому весь час я моніторив вночі, там десь до 10 або 11 годині, можливо, хтось десь відмінить, хтось відмінив appointment, і я буквально за 2 дні до здачі записався, поїхав на тест. Це було ще на автомобілі Host Family. Усі вимоги до автомобілю ви зможете прочитати на офіційному сайті провінції. Потрібно, щоб він був справний, щоб працювали гальма, щоб працювало все сигнальне освіщення в автомобілі, були зеркала, та в автомобілі не було дуже брудно. Як завжди, як і всі, я дуже нервував перед тестом, але декілька разів я поїздив з Кевіном, це з Host Family. Він мені показав, які нюанси тут. Це завжди потрібно робити shoulder check, тобто повертатись і перевіряти, чи немає у вас якоїсь небезпеки, чи не їде автомобіль, чи не йде пішохід тощо. Він мені розповів, що зазвичай запитують, коли проводиться road-тест, та я поїхав на здачу тесту. Тест продовжувався хвилин 20. Ми поїздили по місту та виїхали трішки за місто для того, щоб вона була впевнена, що я можу водити автомобіль на іншій швидкості, а не тільки там 30-50 км за годину. Перевірити, як я вливаюсь в трафік на швидкісних автомагістралях. Також під час тесту інструктор запитувала, які я бачу небезпеки. Я їй розповідав Просила припаркуватись та по завершенню тесту припаркуватись задом. Тест я здав дуже швидко, хоча нервував. Мені видали бланк, де записали, і вона мені розповіла, які я помилки робив під час тесту, на що мені потрібно звернути більше уваги, та привітала мене з успішною здачею екзамену. Які помилки були? Це потрібно більше робити shoulder check, більше повертатись та частіше його робити. Також у мене була проблема з перемиканням передач, сказала попрацювати над цим. Зауважила, що дуже добрий моніторинг, і на цьому все. Мої українські права забрали та більше не повернули. Все проходило дуже швидко, легко, без ніякої бюрократії, на яку всі зауважують. Мені здається, в Україні ще більше бюрократії, і не буду вже звертати увагу на деталі, так, з якими ми могли мати проблеми при здачі екзамену на права. Після цього всього я отримав права за 2 тижні поштою, а до цього їздив по спеціальному папірцю, на якому було вказано, що мої права в процесі виготовлення і що я маю право їздити по цьому папірцю. Ось так, нічого страшного немає в цьому. Все дуже швидко, комфортно та без всіляких проблем. Дякую, що дивились відео. Якщо є якісь запитання, будь ласка, пишіть внизу. Буду намагатися якомога швидше відповісти на ці запитання. Я дуже сподіваюся, що я допоміг вам в деяких питаннях, які вас цікавлять. Дякую за перегляд відео. До нових зустрічей!